Це сукенка, і я сказала, як я її називала до того, бо в мене є кофтинки дуже гарної якості. Це Дон Карана Нью-Йорк. Так ось я сказала, як я називала раніше, в мене є кофтинки і є а, невеличка сумочка для косметики. Якість супер. Так з мене так посміялися, бо я не знала, що це Дон Карана Нью-Йорк. І тому я вас, мої хороші, запрошую на відео, на велике, поговорити про двадцять п'ятий кармічний рік, обговорити, який він для вас. Кажуть, що все, все погано лишається позаду, вже відпрацювали свою карму, і в новий рік ми рухаємося з новими надіями. Я з багатьма речами розсталася в двадцять п'ятому році, і сподіваннями, і планами, і якимись страхами. Хочу з вами поділитися, бо однієї хвилини для цього не вистачає. Так що в новий рік я вже з новими надіями рухаюся, ну і з новим коханням. Тобто з хорошого це нове кохання, нове знайомство. Ну, а з поганого буду вам розповідати про погане. Що зі мною сталося? Буду намагатися, ну, бути якоюсь деликатною, бо ми дуже ображаємося на Україну, так, на тему про Україну. Як я розсталася з цими планами.